Побут біля лінії вогню та із постійним великокаліберним саундтреком облаштували собі гармаші 65-ї механізованої бригади, що трощить ворога на Запорізькому напрямку. Прийдешні холоди їх не лякають, хоча, зізнаються медики, вояки стали частіше хворіти. Найбільша небезпека там – це ворожі дрони, які так само, як і пташки наших артилеристів, вистежують броню та піхоту. Втім, трапляються і нетривалі паузи, під час яких армійці мають кілька хвилин на дозвілля та інтерв'ю.
Цей бліндаж за мірками передової, жартують гармаші, тягне на 5 зірок. Облаштувалась ґрунтовно та із комфортом. Хіба, каже вояк на псевдодід, мишей бува прірва, тож роботи в Мурчика повінця.
З села привезли мишей, работає, уничтожає, ловить.
І допоки ми спілкувалися з дідом, бойовий кіт, наче заради зйомок, уполював на дворі мишеня. Та тут хлопцям не до пустощів, у них інше серйозне полювання згори за ворогом.
Це командний пункт командира батареї. Спостерігаємо напрямок роботи на Новопрокопівка. Працюємо в тому напрямку.
Командир артбатареї на псевдокнязь твердить, їхні пташки майже завжди у повітрі, аби відстежувати переміщення чужинців та наводити гармати. Снаряди варто економити.
Працюємо тільки з БПЛА для того, щоб була максимальна ефективність використання боєприпасів.
Тут геть увесь побут, звісно, із армійським присмаком. Навіть аптечка має суворий мілітарний вигляд. Це ящики з-під боєприпасів.
Термоковдри, уколи, лейкопластири.
45-річний львів'янин із загрозливим псевдозевс, бойовий медик. Вчитися на нього, каже, зважаючи на війну, довелося швидко.
По ускореному курсу приблизно був навчання зайняло 3 тижні. Я працював водієм медичної служби. То я більш-менш трошки орієнтуюся.
Нині, твердить Зевс, чи не головний клопіт серед гармашів, то застуда.
Нагальніше це звичайні противірусні таблетки, розчинні таблетки. Хлопці хворіють, кожен має свій імунітет і до цього треба пристосовуватися.
Вояк на псевдобатя жартує, йому пігулки не допоможуть, потрібна операція на меніску, стара травма.
У мене просто меніск роздроблений.
Та, мовляв, це поки не на часі.
Я командир відділення по підвозку боєприпасів.
Разом із дружиною та дітьми прожили кілька місяців у Херсоні під окупантами. Заледве, каже колишній підприємець, вирвалися. Після перемоги мріє повернутися з родиною додому.
Повернутися до родини, повернутися в Херсон, обновити все, що я все вложив, і займатися далі своєю справою. Та й так.
Ми заледве встигаємо записати це коротке інтерв'ю, як лунає попередження. У повітрі ворожий коригувальник. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.